Накипіло вранці.
Завтра Літмузей проведе у театральному сквері вуличний проєкт «Власні назви». Він складатиметься з вуличної виставки, публічних дискусій. І, власне, зараз в мене в гостях Тетяна Пилипчук, директорка літературного музею, і з нею ми зараз все це проанонсуємо. Доброго ранку, Тетяна.
Вітаю.
А, розкажи, будь ласка, власні назви, виставковий проєкт, де він?
Власні назви будуть так символічно між Пушкіним і Гоголем. Тобто це театральний сквер, в якому відбувалось дуже багато різноманітних подій, пов'язаних як з російською літературою, так і з українською літературою. Але чомусь російські події ми пам'ятаємо краще, ніж українські. Коли я спілкуюсь з харків'янами і розповідаю, що ось тут якраз був той відрізок вулиці Сумської, який називався «Літературний ярмарок», і там відбувались надзвичайні події в двадцятих роках, то мало хто про це знає. Тобто від мене чують вперше. Як виник цей, ця, ця ідея? Ми обговорювали цей пушкінопад після Ленінопада.
Mm.
От буквально коли от днями в Полтаві зняли Пушкіна, так, демонтували. І тоді виникла ідея, чому би не поставити виставку про е, вулиці, які названі, названі іменами російських письменників, а таких чимало в Харкові. От ми в виставці показуємо тільки двадцять два російських письменники, а їх набагато більше, ми таку <laughs> вибірку зробили. І тільки в Харкові ці вулиці так промарковані та іменами російських письменників.
Угу.
Чому б не поставити між Пушкіним і Гоголем виставку про те, що для нас означають ці назви? Кураторська команда прекрасна. Я, Ольга Бондар і Євгеній Стасіневич писали тексти, підготували тексти.
Угу.
Костянтин Зоркін робив ілюстрації до цього проєкту і архітектуру виставкового обладнання. Віктор Дворніков виготовляв це обладнання, це теж такий наш дослідник культурної спадщини. І Графпром робив дизайн. Тобто виставка виглядає дуже симпатично.
Угу.
Ми її от якраз домонтовуємо, ну, поки мені все подобається.
А що це буде? Це будуть такі якісь конструкції?
Так, ну побачите, це будуть конструкції, які, ну, фактично про, про те, в якому світі ми хочемо жити. В світі, який ми самі собі формуємо, чи в світі, який нам нав'язують. Тобто ви можете, знаєте, коли дехто говорить про те, що ми можемо сполучити два світи, коли, знаєш, я от коли йшла до тебе на ефір, я думала про те, що ж, що для нас означають ці власні назви.
Угу.
От коли ми е, намагаємося самі собі говорити, що е, вулиця Пушкінська або вулиця Лермонтівська – це про літературу або про культуру, ми самі себе ошукуємо.
Угу.
Тобто, насправді ж, це ж не про літературу взагалі і не про культуру. І, ну, от найкращі аргументи зараз – це ті ракети, які летять, так, які нас вбивають.
Ну так.
Е, найкращі аргументи – це Буча, це Бородянка, це наш Ізюм. Е, тому що імперія в такий спосіб маркувала свої території. І ми або чесно сьогодні самі собі говоримо щодо цієї проблеми, або знов намагаємось якось відсунути, знайти якісь інші пояснення. А давайте все ж таки та культура окремо, там література окремо, а війна окремо.
Угу.
Ні, так не буває. І е, нам йдеться, коли ми вирішили показати, що ну не вдасться сполучити ці два світи, або ми хочемо жити в своєму українському світі, бути суб'єктними, або ми приймаємо те, що ми територія іншої держави, та провінція іншої держави.
Угу.
Ну, давайте чесно це озвучувати, принаймні. І коли йдеться про суспільну згоду, то тут йдеться не про те, читати нам Пушкіна, не читати Пушкіна, а тут йдеться про те, як ми будемо ставитись до культури сусіда, чи ми будемо бачити в тому загрозу, чи ми, як ми будемо аналізувати, як ми будемо оцінювати всі ті процеси, які відбуваються через культуру в тому числі. Тобто бачимо ми або не бачимо. І от ми, власне, показуємо, ці конструкції показують два світи. Ти можеш, одночасно не вийде. От не вийде. А там є і українські письменники, які не представлені або дуже мало представлені в нашому публічному просторі. Є російські письменники, які досить активно представлені, навіть агресивно представлені в нашому культурному і публічному просторі.
Угу.
Ну і от фактично давайте подискутуємо про те, в якому світі ми хочемо жити, зрештою. Чи власні назви – це які назви для нас? Наші власні назви? Чи що ми вважаємо власними назвами? Мені здається, що ця виставка скоріше така більше дискутивна. Тобто давайте все ж таки поговоримо. І
Чекає літмузей на фідбек від пересічного харків'янина?
нам би дуже хотілося, і ми навіть думали зробити такий, ну, щось типу там, інтерактиву для того, щоб харків'яни могли висловлюватись.
Угу.
Але потім зрозуміли, що ці висловлювання можуть перейти на виставкові конструкції.
Угу.
Ну і е, не давати в руки маркер, <laughs> було таке рішення. А, ну, тому що а, я думаю, що є площадки сьогодні, є можливості висловитися, а, можна дискутувати і в соцмережах, можна дискутувати на наших сторінках. Ну і зрештою, навіть якщо хтось захоче залишити свій слід на наших конструкціях там, то ми подумали, що добре було б от фіксувати, просто робити відео з тим, що ми відкрились, виглядає так, а за якийсь час, можливо, там з'явиться якийсь фідбек від когось.
Угу. Уточнення.
Ну, уточнення, ставлення, <laughs> оцінка.
І, ну, подивимось, подивимось, як... І це теж по-своєму цікаво, от я зараз думаю, це буде свідчити про, ну, про нашу культуру сьогодні теж, в тому числі.
Угу. Ну, ми ж не знаємо, що там з'явиться.
Ну, знов-таки так, і, і навіть і, і як з'явиться її.
Угу. А, окрім виставки, там ще обширна програма на ці вихідні. Е, є і Вахтанг Кебуладзе, який буде нам розказувати про російську літературу та імперську політику.
Так.
<laughs>
Ну, знаєш, ми вирішили не робити урочисте відкриття з промовами.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, це, це мабуть, не, не такий не парковий формат. Ми подумали, а чим би зайнятися в парку? Ну, в парку зазвичай відбуваються якісь балачки на лавах.
Ну так. Так в анонсі і написано у вас, до речі, балачки на лавочках.
І так, <laughs> так.
<laughs>
І, і вулична музика. Ну, тому що це, це така, ну, атмосфера скверу, невимушена атмосфера, ми не хочемо нікого заганяти.
Угу. А тобто це не будуть лекції, що це буде? Це, там у вас заявлено ще три чи чотири спікери, які будуть...
Це ми просто сядемо. Угу. Так, ми просто парами будемо сідати на лави і говорити. От я з Вахтангом ми починаємо, ми поговоримо про російську літературу.
Угу. Угу.
Вахтанг останнім часом, чому Вахтанг Кебуладзе? Тому що він останнім часом дуже багато про це говорить, він, він це аналізує, тобто це от напрямок його мисленнєвої діяльності сьогодні.
Ну, так.
А потім, ну, зрозуміло, що ми не можемо не говорити з тими, хто займається цим публічним простором. І от Макс Розенфельд і Марічка Тахтаулова поговорять про публічний простір і про те, як на нас впливають назви вулиць, як на нас впливають пам'ятники. Знаєш, для мене було надзвичайно цікаво дізнатися, що в С Ш А існує така ініціатива, а в них, в принципі, та культура – це громадський сектор в основному.
Угу.
Ініціатива, яка займається аналізом впливу публічного простору на життя людини. Тобто вони навіть там перераховують там кількість пам'ятників на коні, без коня і так далі.
Угу.
Ну, тобто вони на, на, от, на, на таких рівнях вони досліджують, як публічний простір нас формує або деформує.
Угу.
І, і це надзвичайно цікаво, тому що ми про це, як правило, не думаємо. Тобто для нас це, ну, ну стоїть пам'ятник і стоїть, ну, кому він заважає.
Ну, так.
І ми навіть не думаємо, як це на нас впливає, та? Що, що, яку картину світу нам це дає. Ну, от про це будуть говорити і Марічка з Максом. А, а на завершення ми, звісно, що хочемо поговорити про тих українців, які ходили цими ж вулицями, цими скверами, і про яких ми так мало знаємо, а може би варто знати більше. Навіть якщо ми не будемо називати іменами цих письменників наші вулиці, ну, принаймні вони мають бути у нас в інформаційному просторі, в наших головах і в нашій культурній пам'яті. І про це будуть говорити Євгеній Стасіневич і Ольга Бондар.
От так ми на лавочках, ну, між нашими розмовами, балачками Гліб Ковальов трошки пограє, поспіває.
Х вісім є такий харківський музичний гурт.
Так, так, так,
До нього, до речі, належать наші обоє звукачів. <laughs> І Іван, і Вітамін Кондратов, вони теж будуть там грати.
так. Так, вечором. Ну, і, і от якось так сталося, що ми вирішили, а ми ж зараз свій проєкт «П'ятий Харків» ведемо, і, і от я думаю, коли ми його закінчимо?
Угу.
Ну, ніколи.
Ніколи.
<laughs> Ні, ніколи.
<laughs> Я <laughs> просто як письменниця і поетка голосую за те, щоб ніколи не закінчувати.
Ніколи, так. Ну, і теж учасниця нашого «П'ятого Харкова». Я сподіваюся, ти була, говорила з Яроміром, я сподіваюся, ще прийдеш до нас.
Угу. Угу.
І так, це «П'ятий Харків», от для мене це та мрія, до якої ми постійно будемо йти. Ми в шостому Харкові, в сьомому, ні. П'ятий Харків, оце от та от мрія, і ми от будемо постійно так.
Це стабільність якась вже, знаєш, принаймні під, під час того, що навкруги нас весь час стрес, має бути якась стабільність.
<laughs>
От п'ятий Харків від початку війни – це якась така стала інституція.
Да, так. Така, там, що спрямовує.
Угу.
І наш «П'ятий Харків» – це наша взаємодія з, про нашу взаємодію з різними культурами. То ми говорили про те, що ми хочемо та, якось вмонтовувати свій власний текст, свої власні назви, та свій власний текст, свої власні наративи в ширші культури, щоб розуміти, як ми взаємодіємо в єдиному культурному полі з іншими культурами.
Угу.
Тому у нас були чехи, поляки, ми плануємо, що приїдуть німці, словаки, ну і інші представники інших культур, з якими ми хочемо мати ці зв'язки. А от на цих власних назвах ми вирішили продовжувати «П'ятий Харків», і називається у нас «Україна без Росії».
Угу.
Тобто, фактично, фактично ми вирішили поговорити про те, які будуть стосунки у нас з культурою країни, яка сьогодні вбиває українців, носіїв нашої культури.
Угу.
І от вечором ми продовжимо в садку Літмузею вже «Україна без Росії».
Угу.
Вахтанг буде говорити про методики постколоніальних студій на прикладі російської літератури. Ну і потім, звісно, концерт. У нас же ж «П'ятий Харків» відбувається з якимись мистецькими подіями, і це буде концерт. І <clears throat> а, якраз гурту Х вісім.
Угу. Так, так.
І а, приємна атмосфера, сподіваюся, зможемо поспілкуватись, поговорити. А наступного дня, ну, оскільки вже такі класні спікери до нас приїхали, як Євгеній Стасіневич, Вахтанг Кобуладзе, <laughs> їх не Не використовувати, да, це точно.
Гріх їх не використовувати. Два дня підряд.
Тим більше вони погоджуються на це.
Ну, зрозуміло.
І так, і Вахтанг, Вахтанг теж, в нього є дуже цікавий цикл лекцій, ми його цикл в, в дві лекції так оформили.
Угу.
І він якраз буде говорити про особливості російської пропаганди, тому що там діють дуже хитро.
Угу. Ну, так.
І нам потрібно, і якщо європейські країни не завжди зчитують цю пропаганду, то у нас ситуація ще складніша. І от дуже цікаво послухати Вахтанга, що він про це думає. І це буде якраз лекція. Ну, а потім Женя Стасіневич і Ольга Бондар, вони поговорять про роль літератури у формуванні образу країни. Я розумію, що світ перестав бути літературоцентричним, ми всі це розуміємо, але тим не менш література відіграє дуже важливу роль. Ну, принаймні російська, от ця версія Російської імперії, яка сьогодні існує, вони намагаються саме через свою там велику культуру минулого маніпулювати світом.
Угу.
Цим культурою дев'ятнадцятого століття, яку вони називають великою, гуманістичною і так далі. Ну, от хочеться з цим теж розібратися, та? Змінити якусь оптику, оптику і подивитися інакше на цю культуру. Ну, і, можливо, це навіть наше завдання, а не завдання а, чомусь російських інтелектуалів, які там називають себе хорошими русскими. Вони, вони чомусь не пропонують таку оптику а, оцінки та аналізу російської культури як імперської культури.
Угу.
Для них це якось така табу тема, вони не готові ще, мені здається. Ну, можливо, це буде наша робота, не знаю. І, ну, і от література на імпорт, література на експорт.
Угу.
Тобто, що, що робила, якою українська література впродовж цих тридцяти років була, що вона про нас розповідала світу, і якою була російська література, що вона розповідала про Росію світу.
Ну, от якраз у вас такі теми, знаєш, все, все на часі, як то кажуть.
Так, ну а що робити? Музеї ж мають бути на часі. Музеї – це ж не про минуле. Я постійно це всім кажу. Музей – це про майбутнє.
Та, це ваше <laughs> вічне <laughs> взагалі слоган такий. Але мені здається, що от зроблю вам комплімент літературний музей, що ви такий один, який знаходиться <laughs> просто в вирі подій.
Ну, у нас трошки, ну, трошки, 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 трошки більше, трошки більше в Україні є все ж таки.
Ну, я мала на увазі в Харкові, ми все-таки орієнтовані на, зараз на харківську ще поки що аудиторію.
Ну, я би ще, да, ну, я би ще згадала наш Єрмілов центр, там.
Єрмілов центр, але він не музей, він окрема інституція.
Так, галерея, так, галерея.
<laughs>
Галерея, але все одно, так, з виставками працює, теж ми дуже близькі. Якось спільно, у нас дуже багато спільного і багато спільних проєктів в тому числі.
Слухай, я чесно, я бажаю вам завтра і післязавтра хорошої погоди, тому що <laughs> З огляду на сьогоднішню ніч, яка просто не дала нам спати.
Ну, Наталю, була б це наша найбільша проблема, ну серйозно. Я думаю, що парасольки або, ну, тепло, парасольки, літо, я думаю, що це от наша найменша проблема, дощ сьогодні. Так що, так що все буде.
Що ж, друзі, ви все чули з перших вуст. Тетяна Пилипчук тільки що була в нашому етері, розказала нам все, що можна про два дні, які у нас попереду, і про суботу, і про неділю. Зараз ми її спитаємо ще один, одне питання, яке вічне, <laughs> яке я задаю всім своїм гостям. Я, чесно, я не пам'ятаю, чи я тебе запитувала, але ми в неспішному ранку складаємо таку ментальну мапу міста, місць сили для е, моїх респондентів, для того, хто е, надихається Харковом. Бо Харків, Харків надихає, Харків надихає щось робити.
Так, ти, ти мене запитувала, тобі говорила, що таких місць сили дуже багато в Харкові.
Бачиш, вибач мені <laughs> мою забудькуватість, але, може, з'явилось щось нове.
Ну і, да. І у нас, <clears throat> ні, нормально, можу повторити. Да. Ну, це, знаєш, це, ці, ці місця сили, ну, для мене, як для музейниці, вони пов'язані з пам'яттю, з українською пам'яттю. Це і будинок слова, це наш прекрасний Держпром. З теж складною своєю історією. Це і наші резиденції та квартира Шевельова. Тобто це якраз ті місця, які піднімають нашу пам'ять. От, знаєш, і проявляють нашу пам'ять.
Угу.
Іноді нам здається, там не хочеться говорити, тому що пафосно, тому що це, ну, можливо, там занадто. Але от в таких ситуаціях воно все проявляється, ти розумієш важливість. Важливість місць, які тримають нашу пам'ять.
Я думаю, що пафос він трішки присідає потім, знаєш, тим самим пилом пам'яті. <laughs> От, і воно якось все устаканюється. Дякую тобі дуже за е, сьогоднішній етер, за сьогоднішні анонси. І ми з тобою побачимось завтра. Я сподіваюся, що радіослухачі теж прийдуть, незважаючи ні на що, хай ніщо нас не зупинить.
Ну, як же.
Театральний сквер завтра з другої години чекає на вас.
З другої години, так.
І
І садок літмузею з шостої години. Як завжди, гостинно відкритий.
так, так що, друзі, welcome, а ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу.